Привіт усім! Новий рік минув, свята також вже минають, а з польської сторони від нового польського уряду все ж таки немає рішення розблокування кордону, а все більше і більше заклики: ми хочемо далі збереження ембарго, ми не хочемо, щоб ті чи інші продукти заїжджали на територію Польщі. Все більше блоку, все більше проблем. Сьогодні в цьому відео я про це розповім. Вас попрошу підтримати мене і мій канал. Підпишіться на канал, поставте лайк цьому відео, зробіть репост і залиште свою думку, що ви про це думаєте, про цю ситуацію. Ще одне невеличке прохання для бійців 141-ї бригади на Запорізькому напрямку. Ми збираємо кошти на автомобіль. Дружина і дочка одного з бійців організували збір. Я і ви, звичайно, підписники, допомагаєте зібрати. Нам ще не так багато залишилось, близько 60 тисяч. З вас буквально по кілька гривень, якщо можна, скинути. В описі під відео є посилання на реквізити, є все, що потрібно. 10, 20, 30, 50, хто скільки зможе скинути, підтримайте, і ми швиденько придбаємо автомобіль для бійців, який дуже їм необхідний. Отже, польський міністр сільського господарства і розвитку села в уряді Дональда Туска Чеслав Секерський заявив, що заборона на імпорт українського зерна до Польщі зберігатиметься до тих пір, поки не будуть розроблені відповідні правила на рівні ЄС. Питання, чому ми ще не зустрілися і не домовилися, не розписали все це і не зробили так, щоб були всі задоволені. На думку польського міністра, український експорт зерна повинен йти іншим шляхом, ніж європейський чи польський. Якби в нас зараз була можливість повітрям передати, транспортувати зерно чи морем, без проблем, у нас би не було зараз таких проблем на кордоні. Але так як на морі нас обстрілюють, а зараз літаками теж неможливо перевозити продукцію, тому наш єдиний вихід – це транспортом через Польщу. А тут, як бачимо, блокують. Тому що завжди навіть транзитом є певний ризик, що частина цього зерна та інших сільськогосподарських продуктів залишається на польській території, пояснив міністр. Якщо ви нам надали територію для транзиту, і ми його транзитуємо через вашу територію, то якщо ви переживаєте, що воно десь осідає не там, де потрібно, ну то ставте якісь контролюючі органи. Можливо, треба якусь додаткову опцію для цього придумати, щоб відслідкувати, щоб, наприклад, це зерно чи будь-яка інша продукція не осідала в Польщі, якщо ви не хочете, а конкретно їхала туди, куди вона має їхати. Тому що як з української сторони є зацікавлені лиця, щоб продати в Польщі, а далеко не везти, так і в Польщі є зацікавлені лиця, які захочуть його купити дешевше і перепродати на Польщу.
Тому тут треба дивитися в дві сторони, і в українську, і в Польщу. Тому що якщо би на польській стороні не було кому купувати і не хотіли, то би, звичайно, з української сторони теж би не продавали. Секерський окремо наголосив, що Польща хоче допомогти Україні, але їй потрібні норми щодо квот і перехідних періодів, і це питання має вирішувати спільно з Європейським Союзом. Хочете квот, але якщо Україна війде в Євросоюз, а процес початий, то в нас не буде квот. Ви хочете, щоб зараз Україна, входячи в Євросоюз, мала квоти, так вона їх не буде мати. Тому це вже треба одразу зараз сьогодні говорити про те, як буде виглядати співпраця в майбутньому, де квот не буде. Не витримуючи конкуренції з Україною, Польща бере і блокує кордон. Також інший політик, польський єврокомісар Януш Войцеховський, вимагатиме запровадження певних обмежень для української сільськогосподарської продукції у наступному рішенні про продовження режиму вільної торгівлі ЄС з Україною. У Єврокомісії вже працюють над проектом рішення для нового продовження режиму торгівлі з Україною без мит і квот, який запровадили як тимчасовий захист для її підтримки в умовах війни до 2025 року. Термін дії поточного рішення сплине 5 червня. Єврокомісар з питань сільського господарства, який є представником Польщі, розповів, що наполягає на включенні у це рішення певних протекціоністських положень та кількісних обмежень для української агропродукції та надсилав відповідного листа президентові Єврокомісії. Це моє велике завдання на 24-й рік подбати, щоб у новому рішенні, якщо воно буде, були впроваджені достатньо сильні захисні положення, щоб у нас знову не було якоїсь кризи, пов'язаної з надмірним постачанням. Войцеховський деталізував, що наполягатиме на обмеженнях, зокрема для м'яса, птиці та цукру з України, тому що імпорт цієї продукції останнім часом дуже зріс. Імпорт зростає у такий спосіб, що це загрожує конкурентоздатності європейського бізнесу, у тому числі польського виробництва м'яса, птиці і цукру. Тож я кажу про потребу обмежити кількісно імпорт цих двох видів продукції. Не витримую конкуренції, Україна виробляє, продає, всіх все влаштовує, а Польща, втрачаючи ринок, не конкурує, а просто бере і забороняє. Ну, тобто намагається заборонити. Ну, дуже торгівельний підхід, насправді. Тобто ні, щоб домовлятися, виробляти якусь спільну стратегію, як можна це робити, тому що, ще раз наголошую, якщо Україна війде в Євросоюз, а це станеться рано чи пізно, Україна не буде мати квот, не буде мати якихось лімітів, хіба що не будуть купувати. Але, як бачимо, купують, просто це комусь не подобається. Тим, хто програє конкуренцію. Але в момент, коли Україна воює і нам потрібні фінанси для того, щоб стримувати ворога, купувати зброю і все інше, розвивати якимсь чином ту економіку, яка зараз дуже слабенька, то нам ще пхають палки в колеса, блокують кордон, роблять ембарго І багато іншого, що перешкоджає так чи інакше захищатися. Але все ж таки взагалом Єврокомісія за Україну, тому що від Європейської комісії надійшов лист із вимогою скасувати безстрокове ембарго на безмитний імпорт деяких сільськогосподарських товарів до Польщі. Тут вихід лише один. Це має президент Польщі, прем'єр-міністр Польщі, так само як і президент України, прем'єр-міністр України, зустрітися, поспілкуватися, випрацювати зі своїми командами стратегічний план дій, як цього всього позбутися, тої блокади, тих ембарго, врахувати як побажання Польщі, так і побажання України. Ми не збираємося під всіх лягати. Ми зараз стоїмо проти Росії, але це не означає, що ми маємо лягати під Європу чи Америку. У нас є своє бачення тих чи інших вимог, потреб для України, тому мусять вони також враховувати і наші вимоги, і наші побажання. Ми не можемо погоджуватися зі всім, тому що нам допомагають. На жаль, так не працює. Якщо нам перестануть допомагати, то просто війна пересунеться на іншу територію, і вже ті, що передумали допомагати, почнуть брати зброю в руки і бігти і захищати свої землі. Ну, так це буде працювати, тому що якщо з тої сторони допомоги не буде, самостійно, звичайно, ми не можемо протистояти Росії. На жаль, потім ці європейські країни, в тому числі, які дуже кричать, що вони там щось за щось борються, будуть захищати свої землі, якщо не будуть допомагати і будуть далі вставляти нам палки в колеса. Точно вирішення цієї проблеми і інших проблем є. Це треба посидіти, подумати і прописати ті чи інші кроки, які будуть спрямовані на вирішення проблеми, а не просто заблокувати, стояти і все. Нас нічого не цікавить, ми хочемо тільки так і не інакше. Так не буває, так не домовляються. Не буває домовленості тільки з одної сторони. Домовленість і компроміс – це з двох сторін. Тому тут має бути спільне рішення. Якщо це рішення буде знайдено, його треба прописати на папері, підписати, ратифікувати, затвердити і дотримуватись його. І тоді ні в одної, ні в іншої країни не буде тих чи інших претензій. Друзі, ось такою інформацією хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюсь, для вас вона була також цікавою. Ви підтримали це відео лайком, репостом і, звичайно, підписалися на канал. В описі під відео ви знайдете посилання на мою телеграм-групу «Актуально про Польщу». Якщо у вас є запитання щодо перетину кордону, документів про Польщу і іншого, там люди запитують, отримують відповіді, хтось ділиться своїми історіями. Ви також можете почитати, запитати і отримати відповідь. Тому приєднуйтесь в телеграм-канал. З вами, як завжди, Sasha Matveev. Слава Україні! І Україна 100% переможе, незважаючи ні на що.